<clears throat> Доброго дня, сьогодні <clears throat> 28 квітня, і вирішив пару щеп зробити винограду чорне в чорне. <clears throat> Живці заготавлював ще з грудня місяця. <clears throat> І тут у мене сорт Світлана. Він мені не дуже подобається, це пізній сорт. В моїх умовах він трошки не достигає. І до того ж він не самозапильний. Тому я тут вирішив прищепити. Зараз ми сюди ландиша прищепимо. Чудовий сорт. <clears throat> Значить, я <clears throat> основні свої прищеплення по винограду планую десь через місяць, в кінці травня. А це так, сигнальні буду пробувати. Чорне в чорне мені не дуже виходить, десь відсотків 30. Але спробую ось тут, значить, якщо прокинуться бруньки, підуть, то вже в зелене прищеплю. А ось тут ось така частина, це позапрошлогоднього пагону. Ось сюди я покращену копуліровкою зараз і прищеплю. І так, роблю заріз десь 2-3 см, ну 2 см достатньо. Ну, дивіться, камбій зелений, патока потекла. І десь на 2/3 роблю такий язичок. Так, потім беру живець винограду. Так, відрізаємо. Я десь 2 доби вимачував, тому він в хорошому стані. І так само тут 2-3 см робимо заріз. Ну, як звичайну покращену копуліровку ми прищеплюємо. Виноград так же само. Так. І так само робимо язичок тут. Десь по діаметру вони трошки не схожі. Підщепа трошки товща, тому по одному краю суміщаємо камбієві слої.
Так, і буду перемотувати ось синьою ізолентою. А навіть не синьою, а ось чорну візьму. Чорне замітив, от зараз чорною ізолентою, то краще приживаємість. І перемотуємо. Так, туго перемотуємо, щоб якнайкраще камбієві слої наші приєдналися. Так, уже бачимо от на нашому прищепі живцю вже пішла патока. Ну, це не зовсім є добре, так як патока може, сильний сокорух може повністю поживні речовини вимити із нашого живця. Тому б щас я тут ще одріжу, ось тут знизу, ось так, щоб вона знизу стікала. А якщо це не зробити, то просто вимиє поживні речовини, і якщо навіть приживеться, він буде дуже погано рости. Ну і може взагалі не визріти взиму. І результати вже покажу пізніше. <clears throat> До речі, тут рядом ось я робив щеплення зимове взиму. Кілька посадок робив, там ще подивлюся. І теж банку надівав, і прикопував. Ну, бачимо, результату немає. Він ось не прижився, чорний. Ну, не дивно, що по такому щепленню відео практично дуже мало. Якщо є відео, то тільки як робиться саме щеплення, а результату, ну, практично важко знайти. Вже коли показують навесні. Ну, ризикнув, зробив, переконався, що, ну, краще от в кінці травня чорне в зелене робити. Дуже високий процент приживаємості. Або, по крайній мірі, чорне в чорне. Якщо не зробив, там теж є шанс, що воно приживеться. А взиму, ну, не в моєму регіоні, на Київщині такі щеплення робити. Так, а тут у мене <clears throat> в самому дальньому кутку саду незрозумілий сорт, якийсь технічний. Ну, він непоганий, хороший, але урожай слабенький і, ну, якщо є можливість, краще прищепити, то чого б і ні. Є в мене Мої ж чубуки такого сорту, як ананасний, дуже мені подобається. І зараз буду тут його прищеплювати. Я на травневі щеплення залишив, отам пагони будуть. І тут теж підуть пагони, теж буду прищеплювати через місяць, коли вже вони будуть нормальної товщини. А тут ось, ну так, в вигляді експерименту, от в розщеп, ось в розщеп я зараз прищеплю цей сорт. Приживеться чудово, не приживеться, ну що зробиш. У мене буде ще шанс повторити через місяць. Ну, ось я ще раз покажу. Якщо, наприклад, товщина от лози більша, чим нашого живця, то просто по одному краю ми суміщаємо камбієві слої. Там камбієві слої, там, ну, міліметр десь. От ми його треба і сумістити. І зараз туго перемотуємо плівкою. Я ізоленту буду використовувати. Ось так туго перемотав, залишив лише бруньку. І будемо спостерігати. Як тільки буде результат, я зніму відео.